Зі скіфської оповіді Геродота. Вони не засновують ні міст, ні укріплень, а всі, будучи кінними стрільцями, годуються не від плуга, а з випасу худоби. Житло їх на возах. Як же їм не бути непереможними і неприступними для нападу? Їх земля їм допомагає, а ріки стають союзниками. Вони не зводять ні алтарів, ні храмів нікому з богів, крім бога війни Ареса. Йому ж зводять. Щороку кожній окрузі навалюють 150 возів хмизу, а над тією купою ставлять прадавній залізний акінак. Він і є зображенням Ареса. Скільки б вони не захопили в полон ворогів, одного мужа з кожної сотні вони приносять у жертву цьому акінаку. Змастивши голови полонених вином, вони заколють їх над чашею, несуть чашу на гору і виливають кров на акінак. У те літо багато людської крові вилито було на прадавні залізні мечі. Бо в те літо прийшла в цей край велика війна. Після падіння Вавилону, пише Геродот, був похід Дарія на скіфів. Людей було безліч. Грошей надійшло багато, і Дарій зібрав величезне військо, звелів підвладним грекам іонійцям надати йому флот і йшов на скіфів. Він ішов, і за його велінням зводилися по дорозі стели з білого каменя, а на тих стелах було викарбовано: сюди, ведучи військо на скіфів, прибув муж найкращий і найпрекрасніший з усіх людей, Дарій, син Гістаспа, цар персів і всієї Азії. А далі йшов перелік усіх племен, над якими Дарій володарював і які він вів з собою на скіфів. Він виступив із Суз, перейшов усю Малу Азію, перейшов через Боспор і прибув до Дунаю. А іонійці припливли до Дунаю на своїх кораблях і почали будувати міст. Після того, як військо персів переправилося, Дарій зав'язав на ремені 60 вузлів і сказав іонійським тиранам: «Мужі іонійці, кожного дня розв'язуйте по одному вузлу. Якщо дні, відміряні вузлами, пройдуть, а я не повернуся, руйнуйте міст і пливіть на свою батьківщину. А до того часу бороніть міст усіма засобами». Так промовив Дарій і рушив вперед.
Навіщо було Дарію та далека недоступна Скіфія? Чого прийшов він у причорноморські степи? Помститися за якісь давні кривди? Захопити нові землі? Підкорити нові народи? За 15 років до походу Дарія на Скіфію і Причорномор'я був похід його попередника Кіра у Прикаспій. Багато було поважних причин, які спонукали і підштовхували Кіра, читаємо Геродота, але насамперед те, що за своїм походженням він вважав себе в чомусь вищим за людину, а ще його великий успіх у війнах. Куди б Кір не йшов походом, народам тієї країни не було порятунку. І Кір пішов у прикаспійські степи і загинув. І мертвого засунули його головою у бурдюк, наповнений людською кров'ю. Тепер Дарій ішов на Скіфію. А на північ, південь і схід мчали скіфські гінці, скликаючи на раду царів сусідніх племен. І на тій раді з'ясувалося, що сусіди воліють залишитися вдома, і лише Будин, Гелон і Савромат згодні в союзі зі скіфами встати до бою проти могутнього ворога. Але був у скіфів іще один союзник, найвірніший і наймогутніший, безмежний, безкрайній, безкінечний степ. То була дивна війна. Перси йшли і йшли пустим степом, і не було тому степові краю, і не було йому кінця. А повітря було гірким і гарячим. Десь там, попереду, скіфи палили траву, і стояв сморід від згарищ і мертвячини, якою скіфи забивали рідкі степові струмки і джерела.